Будь ласка.
Шановні члени екзаменаційної комісії, вашій увазі пропонується дипломна робота бакалавра на тему розробка програмного та інформаційного забезпечення обліку роботи будівельної фірми. Метою дипломної роботи є розробка системи, що забезпечує автоматизацію обліку роботи будівельної організації. Об'єктом проектування є програмне та інформаційне забезпечення автоматизованої системи. Завдання, які вирішувались при виконанні дипломної роботи, це аналіз предметної області, розробка концептуальної моделі, вибір інструментарію для розробки системи, логічне проектування системи, розробка інтерфейсу користувача системи та наповнення системи реальними даними та її налагодження. На підставі проведеного аналізу предметної області та технічного завдання були визначені такі функції системи. Це облік клієнтів, облік об'єктів, облік витратів матеріалів, облік на використання обладнання, автоматизована калькуляція кошторису та видача звітної документації. На етапі логічного проєктування за допомогою вибраної системи керування базою даних було вирішено ряд підзадач. Перша була розроблена схема бази даних, яка включає визначення кількості таблиць, схеми таблиць, типів даних, розмірів полів, а також зв'язок між ними. За допомогою мови SQL були розроблені необхідні запити в процесі роботи бази даних, а також які слугують в процесі роботи для бази даних, а також для створення звітів. За допомогою конструктора макросів були створені необхідні макроси, а за допомогою майстра звітів були створені необхідні звіти. Інформацію про звіти можна переглянути на екрані або видати на друк. Інтерфейс користувача був розроблений за допомогою інструментарію Microsoft Access. Інтерфейс являє собою спеціальні форми. Після завантаження застосування на головному екрані з'являється головна форма системи, в якої містяться кнопки «Калькуляція замовлень», «Оформлення нарядів», «Облік клієнтів», «Звіти» та «Довідники». Форма калькуляція замовлення призначена для ведення та індикації інформації про замовлення. Вона містить у собі дві вкладки – замовлення та кошторис. Вкладка «Кошторис», в свою чергу, містить три вкладки: витрати матеріалів, експлуатація обладнання та вартість роботи, які призначені для опису окремих статей кошторису. Після калькуляції окремих статей, натиснувши кнопку «Калькуляція роботи», ми можемо обчислити загальну вартість роботи. Результат можна роздрукувати у вигляді кошторису витрат.
Форма наряди на роботу. Наряди на виконання робіт оформлюються за допомогою форми саме наряди на роботу. Зразок наведено у додатку В. Форма клієнти призначена для перегляду і редагування інформації про клієнтів і належним їм об'єктам. Форма довідники. Довідники використовуються в системі, що використовуються в системі, предназначені з одного боку для полегшення вводу інформації, а з іншого саме для контролю цієї інформації, оскільки користувач може вводити дані тільки з відповідних довідників, це полегшує, ну, підвищує надійність і достовірність самої системи. До таких довідників інформації належать матеріали, види робіт, обладнання та розцінки. Форма звіти. В процесі роботи системи часто виникає необхідність роздруковки інформації на папер. Саме для цього слугує генератор звітів. У висновку можна сказати, що в процесі виконання дипломної роботи були вирішені всі завдання. Практичним результатом проведення роботи є створення автоматизованої інформаційно-пошукової системи, яка призначена для використання в малому підприємстві, що займається виконанням будівельних робіт. Розробленою системою може користуватися будь-який працівник, який має мінімальні навички роботи з комп'ютером.
Дякую.